Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і це відео буде коротеньким. Я так бачу, що декілька годин тому ГУР потопило російський корабель «Цезар Куніков». Я так зрозуміла, десь в Чорному морі, чи коло Алушти, чи коло Алупки, чи якось там так. Але не будемо зараз розбиратися. Мене цікавить інше. Це був подарунок до Дня закоханих. Тож, українці, вітаю вас усіх з Днем закоханим і з потопленням Цезаря Кунікова. Кунікова, так. І так, мене цікавить інше. Пам'ятаєте, ГУР часто, верніше не ГУР, давайте не будемо всю організацію під Буданова, хоч він нею і керує, як я колись сказала, але промовчу. Він дуже часто вихваляється про якісь операції, а потім виходять інші, такі як Хоренко, пам'ятаєте, якого потім і звільнили за це, що він правду сказав, сказав стоп. Це був, здається, керівником Ес Ес О, Сил спеціальних операцій, хто не знає. Ось, і того Хоренка потім звільнили, що він сказав стоп, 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 це наша була операція, ми її зробили, а не ГУР. ГУР до цього взагалі не має ніякого відношення. Ось, тому зараз перед... подивимося, були це дійсно гурівці чи ні. Збили вони цей корабель, чи були це інші наші операції? От, якісь сили. Ну, те, що збили, те збили, видно зразу. От вам карта два на два. Тобто, якщо і вони, то, ну, бабка надвоє гадала. Ось тут довгий шлях. Довгий шлях. Я би сказала, якісь інші спецоперації, верніше, спецпризначенці, можливо, Зе Се У, можливо, дійсно Ес Ес О, ось, але не ГУР. Ця карта показує, що а, хилітається. Тобто, бабка надвоє гадала. Ось якось так. Ну, давайте подивимося, як Рашка сприйме це все. Рососія, як ви кажете, а я, можна казати і Московія. І так, як вони там сприймуть? Як вони там сприймуть це? Хм. Ну, в принципі, дивіться, народ чи населення Росії сприймуть це, в принципі, ну, пішов ще один. Я, розумієте, тут, скоріше за все, може сказати, можна сказати, згуртує, Рашку згуртує, потім а, дасть їм натхнення якесь, дасть їм якийсь, ага, тобто треба помститися, якусь ідею за корабель, який пішов на дно. Я тут зараз ще, ну да, от справедливості, карта справедливості, тобто бажання буде відомститися. А як зреагувало е, вище керівництво, давайте скажемо, Путіни і весь Кремль, як вони там будуть розробляти якусь іншу операцію, ну, верніше, не іншу, будуть розробляти знову якусь операцію. Якась прийде в них ідея. А, що ще зараз подивимося? Ну, я теж не бачу аж так дуже. Це, в принципі, таро таке якесь дуже позитивне, можна сказати. Але, але, я не бачу тут дуже аж такої великої... Хтось піде медитувати, я шуткую. А, скоріше за все, тут почнуть готувати якусь... Тут, ви знаєте, скоріше за все, скоріше за все, вище керівництво в Кремлі, вони будуть наразі зайняті чимось іншим. Я так розумію, що буде готуватися наразі інша якась справа. Не просто так там випала карта е, братства. Хм. Відверто скажу, я трошечки в стопорі. Я думала, будуть більш карти такі. Давайте інакше запитаємо, тому що внизу залишились карти. І, можливо, інколи ви маєте рацію. Я хотіла коротеньке відео взагалі-то зробити. Але мене цікавить в Кремлі. Реакція Кремля. Кручу, верчу, запутать хочу. Ну, в принципі, я не бачу тут, знаєте, такої реакції якоїсь відверто. Але, але ця карта говорить про якісь нові ідеї, про якісь нові, е, як би це сказати, справи. Про є важливіші справи. В мене таке враження, тобто таро тут не при чому, але давайте ще я інше таро візьму, може це покаже. Але в мене складається таке враження, що вони наразі сконцентровані на чомусь іншому. А, тобто, а, в них, по-перше, тут можна сказати, якщо візьмемо той, цей розклад, що був нижче, там і вибори в голові, там і прийняття якихось рішень, там і якісь інші справи, перемовини, договори, договора і тому подібне. Народ рашкінський, він інакше сприйняв помсти, ем, гуртування, от, якось так. А от верхівка тут чимось іншим зайнята. Хоча я все рівно хочу подивитися на цих. Беремо всю Росію, як вони сприйняли. Отут уже карти йдуть більш-менш. Так, їм це не сподобалося. От. Тому, тому нема часу на відпочинок, треба працювати далі. Тобто Росія готується до чогось. Оці карти вже показують більше, вони готуються до війни. Е, іде підготовка до чогось. Розумієте? Вони вже розуміють, українці можуть це, це, це. Тим більше, що ми вже багато їхніх кораблів підбили. Це не перший. Але це хороша новина. Ось. Тим я і вітаю вас, і я бачу, тут готуються до чогось, до якихось штурмів, до якихось... Ем, на війні я не знаю, як це все називається, але ви мене зрозумієте. Готуються до нападу, готуються, е, якісь у них ідуть ротації, чи як це називається, і тому подібне. Іде якась робота, кипить, готуються до чогось. До чого? До війни. Готуються до війни. Плюс в мене ще таке враження, там ідуть якісь переговори. Про це ми теж говорили в інших відео. Тому я вітаю нас усіх з Днем закоханих, і що наші військові, я скажу військові, ті, що в погонах, немає значення, чи це ГУР, чи це Ес Ес О, чи це наші Зе Се У, всі вони наші, і вони а, роблять свою справу. Підтримуємо їх і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.